Отже, ми починаємо нашу виховну годину, яка присвячена саме онлайн-етикету. Сьогодні я виділила такі 5 основні напрямки онлайн-етикету, і вони стосуються саме наступних аспектів. Перше, ви бачите такий помаранчевий прямокутник коректної назви аккаунту. Що тут додано? Справжні нікнейми ми застосовуємо так, для роботи, для навчання і так далі. Власні аккаунти, так, а не, припустимо, знайомих колег або друзів, так, або родичів. Хоча бувають, звичайно, виключення, так, винятки, коли іншої можливості просто немає. Перевага листуванню по електронній пошті надається однозначно, але на сьогоднішній день ми з вами прекрасно знаємо, що в Телеграмі також створюються загальні чати або надсилаються якісь певні документи за потреби, так, за необхідності і в інших програмах. Що стосується грамотного спілкування, дотримання орфографічних норм, звісно, ми на це звертаємо увагу 100%. Привітання є початком розмови, це важливий аспект. Також прошу звернути увагу, що під час листування необхідно представитися і звертатися на «ви». Це вказує на повагу до іншої особи. Наступний такий елемент, прямокутник жовтого кольору, вже третій в нас, це охайний вигляд та включення камери. Так, це те, на що ми звертаємо увагу постійно. Для комфортного спілкування можна додати світлину з фотографією. Не всі додають світлину, це не є прям вимогою, але це є рекомендація, важлива порада. Під час відеозв'язку пам'ятайте про зовнішній вигляд, так, ми на це звертаємо увагу. І не найменш важливий аспект – це важливість пам'ятати про включення камери обов'язково, але все ж таки в дужках я спеціально прописала за можливості. Чому? Тому що є такі випадки, коли дійсно включення камери, воно просто неможливо, дійсно з об'єктивних причин, або тоді, коли є причини, ну, які такі надскладні, технічні в тому числі, які просто нам не дають змоги включити камеру, так, але такі виключення, скажімо так. Далі наступний елемент важливий онлайн-етикету – це субординація. Що тут знаходиться? Треба уникати наказового звернення, звісно, це не тільки в спілкуванні, так, як у нас зараз буде відбуватися, так, при особистій розмові. Це стосується і звернень, коли ми пишемо, припустимо, повідомлення.
Далі, не застосовувати GIF-картинки з реакцією на повідомлення. Це стосується правила, яке важливо при переписці, яке застосовується в офіційному спілкуванні, і на це ми також звертаємо увагу. Що ще важливо пам'ятати в напрямку субординації? Важливо пам'ятати про культуру спілкування з викладачами навіть при позитивних відносинах. І ще один прямокутничок зеленого кольору, який я виділила, і я вважаю, що він не є таким менш важливим, ніж всі чотири, які тільки що я озвучила, це повага простору співрозмовника. Те, що я зараз показую курсором. І тут є такі три важливі аспекти, які я виділила. Перше – це середньостатистичний робочий день з 8 до 17:00. Звісно, ми розуміємо, що зараз такий час в нас можуть заходити за рамки, так, припустимо, пізніше 17:00, за потреби, можливо, нам треба надіслати повідомлення або сформувати там певну відповідь, перелік там певних компонентів там щодо заходу після 17, але знову ж таки це про винятки, про виключення. У вихідні дні доцільно не надсилати електронні листи, так, за виключенням винятків. Після 19, після, перепрошую, після 21:00, так, після 9 вечора, некоректно турбувати співрозмовника. Так, тобто треба пам'ятати, коли ми говоримо за онлайн-етикет, про 5 таких напрямків. Так, і резюмуючи те, що я зараз озвучила, такі 5 важливих акценти, так, це коректна назва аккаунту, грамотне спілкування, охайний вигляд включення камери, субординація, повага простору співрозмовника.